Включив. Добрий вечір.
Добре.
Патрульна поліція міста Хмельницького, інспектор Ланівський, порушити правила дорожнього руху. У вас ззаді взагалі не світяться жодні, жодні освітлювальні прилади, так?
Як?
І не виконуєте вимогу про зупинку поліцейського. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію Т З і поліс обов'язкового страхування.
Зупинили автомобіль.
Забий задав. Водій, чуєте мене чи ні?
Да-да.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію Т З і поліс обов'язкового страхування.
Ну, зачекайте, я зараз перевірю це все.
Перевіряти ви будете вже потім, ви вже майже приїхали, так я розумію?
Ні, я поняв.
Я ж не буду чекати, поки ви відремонтуєте автомобіль, правильно?
Ну, при чому тут це? Ви зробили зауваження, я зараз
При, при тому, що ви порушили, прав... порушили правила дорожнього руху, ми змушені перевірити ваші документи.
усуваю недолік, правда?
Усунути потім. Пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію Т З і поліс.
Ні, чекайте, я просто хочу перевірити, в мене все робило.
У нас є зафіксовано на відео, є зафіксовано на відеореєстраторі, де ви їхали по вулиці Інститутська, по вулиці Кам'янецькій.
Що що? Угу. Так.
Не зупинялись на вимогу працівників поліції.
Так. Я вас не чую взагалі-то. У мене музика грала.
Зрозуміло. А червоні проблискові маячки ви бачили?
Ні, я дивлюся вперед.
А в зеркало заднього вигляду не дивитесь?
Ні, якби я дивлюся, коли повертаю і так далі, ну, я не знаю. Діло в тому, ви ж так завжди їздите, правда?
З червоними не завжди.
В смислі?
Ну, з червоними проблисковими маячками не завжди.
Взагалі.
Вони і зараз не горять у вас.
В смислі?
В прямому.
А ну, чекай.
Водій, як вас звати, скажіть? Пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію Т З і поліс.
Почекайте, спочатку треба просто вияснити, що не горять.
Дивіться, ви потім будете виясняти, я вам поясню. Якщо ви зараз не пред'явите їх, то це буде кваліфікуватися за двома статтями.
Так.
І, і не показуєте, це сто вісімдесят п'ята, якщо не маєте, сто двадцять шоста частина перша.
Що в мене не горіло? Ви можете показати, як в мене стопи не горіли.
Е, Пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ви покажіть спочатку, як в мене стопи не горіли.
Шановний, зараз йде етап перевірки документів.
Да. Причина зупинки.
Причина зупинки – порушення правил дорожнього руху.
Порушення правил дорожнього. Які?
Технічна несправність автомобіля.
Покажіть мені доказ.
тридцять перший пункт правил дорожнього руху.
Доказ. Доказ.
Докази пред'являються перед розглядом справи, перед винесенням адміністративних документів.
Покажіть зараз доказ, що ви мене, ви мене зупинили чого.
Чуєте мене чи ні?
Так.
Докази пред'являються перед розглядом справи.
То покажіть.
Розгляд справи ще не відбувається.
Я вам документи після чого повинен пред'явити.
Зараз перевірка документів. Я вас попереджаю, якщо ви не пред'явите документи, буде доставити, будете доставлені в відділок для встановлення особи.
Добре, давайте, якщо ви хочете правильно все, да? То зараз буде по-другому. <clears throat> Валя, <clears throat> спустися сюди з телефоном. <clears throat> Ну тут міліція стоїть, в мене стопи не працюють, вони кажуть, що я винен і так далі.
Mm.
Хмельницький сто чотири. Потрібен драгер Литовицького два А.
Ну, в тому, що в мене стопи не працюють. Вони мене спинили. І я на їхній там... <clears throat> Вони мені говорили, щоб я зупинився, я не зупинився. Я не чув цього. То спустися вниз, щоб ти фіксувала це на камеру. Люб. Давай спускайся вниз. Леся хай теж. Ну вони отут, а я просто на моє місце зайняли, значить я не можу туди стати. Я став зовсім в іншому місці, ніж я завжди стою. Яка різниця? Вони приїхали, вони кажуть, що в мене стопи не працюють. Що тобі не ясно? <laughs> Ну то не працюють, я порушив правила дорожнього руху. Що ж мені робити, як в мене лампочки справні, я не знаю.
Mm.
Яка аварійка?
Що?
Бо внизу тут під під'їздом біля дому, нашого дому. Вони кажуть, що вони мене спиняли, я нічого не чую. У мене музика грає, вони спинили мене, бо в мене стопи якісь не працювали, ще там щось. Чи ви хоч би якихось справжніх порушників шукали, а не нормальних людей, да.
Анатолій, е, ви розумієте мене, то, що я кажу, чи ні?
Та я то розумію, но яка?
Дивіться, є підстава зупинки, є невимога про зупинку.
Яка, як справні лампочки всі стоять тут.
Ваша. Несправні, у нас зафіксовано на відеореєстраторі.
Ну, то ви покажете.
Зараз пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію Т З і поліс обов'язкового страхування.
Покажіть мені, на... Покажіть мені зафіксовані несправні лампочки, що я тормозив і воно не світилося.
Я вам пояснюю ще раз.
Поясніть.
Перед е, розглядом справи.
Покажіть перед тим, як я вам повинен показати правила чи свої
Де ви таке прочитали, скажіть, будь ласка. Я попереджую вас, якщо ви не пред'явите посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію Т З, будете доставлені в відділок для встановлення особи.
пункт два один і два два. Пункт два один, два два.
Що не зрозуміло?
Добре. Дивіться, я з вами не спорю, я вам кажу два один, два два. Ви, я вам не зобов'язаний надавати свої права і так далі. Лише у випадку, коли я переконуюся в плані тому, що ви мене спинили по якійсь мірі.
Ви не, не, ви не знаєте законодавства.
Ладно.
Я, я вам повідомляю, що зараз етап перевірки документів у зв'язку з статтею тридцять п'ятою порушень правил дорожнього руху.
А що? Серйозно, покажіть мені моє порушення, я вам прав не дам.
Покажіть мені ваше порушення, мною зараз не розглядається, розумієте? Тому що підстава зупинки є і справа ще не розглядається.
Покажіть мені. У мене всі лампочки справлені.
Пред'явіть посвідчення водія.
Ні, це просто покажіть, будь ласка, порушення моє.
Ще раз, третій раз повторюю. Третій раз повторюю вас, вам, щоб ви по-
На відеокамеру.
П З В П, перший поворот наліво, вниз.
показали посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію Т З. Відмовляєтесь пред'являти посвідчення?
Я не відмовляюсь. Ви мені е, придивіть просто то причину моєї зупинки.
Перед розглядом справи. Будемо розглядати справу, тоді все покажемо.
Так. Без проблем. Ви просто покажіть мені доказ того, що в мене не горіли стопи.
Ви не розумієте, що я вам говорю? У- Українську мову розумієте чи ні?
В тому то діло, що я вас розумію.
Дивіться.
Докази є, зафіксовані на відеореєстратор.
Докази, докази є, да.
Покажіть.
Перед розглядом справи, розумієте чи ні?
Покажіть мені зараз їх.
Перед винесенням адмінматеріалів. Зараз ви не будете нас встановлювати умови. Що не розумієте цього чи що?
Ні, ні, я все розумію. Ви покажіть мені доказ того, чого ви мене спинили.
Дивіться, ви затримуєте с- самі свій час, розумієте?
Се- Створюєте собі проблеми.
Без проблем. У мене часу багато. Більше, ніж у вас.
Пані водій, так. Зараз ви пред'являєте документи на вимогу працівників поліції.
Дивіться, причина моєї зупинки.
Причина вашої зупинки — порушення правил дорожнього руху, а саме у вас
Так. Добре, пред'явіть мені, будь ласка, е, відеодоказ того, що я порушував правила дорожнього руху. Да.
відеодоказом перевірки. Те, що ви, у вас не працювали е, габарити задні.
Покажіть. Да. Так, показуйте.
Зараз покажемо.
Будь ласка.
Привет. Де ключі від машини? Ключі де від машини?
Ну, вони кажуть, що в мене стопи не працюють.
Де ключі від машини, я тобі кажу?
В мене.
Давай закривай машину. Хлопці, що таке, які проблеми? Ви не порушуєте громадський порядок, дванадцять годин ночі.
Ви хто являєтесь?
Я являюся власницею.
Ну, то зачекайте, ми спілкуємося з водієм.
Документи де? На машину.
М?
Документи де? Де документи на машину?
Там, де, там, де треба.
Ну і все, давай пішли спати.
Ніхто нікуди не йде.
І що, що за фокус? Я ще таке не чула і не бачила. Які проблеми, хлопці? Вам нема чим займатися?
Будь ласка, ви не заважайте.
Я заважаю, я, я все вам правду кажу. дванадцять годин ночі не порушуйте громадський порядок.
Зараз ніхто нікуди не йде. Водій порушив правила дорожнього руху.
Які? Покажіть відеодоказ.
Який?
Зараз вам покажемо.
Показуйте.
Зараз покажемо.
Зараз показують.
Вже ви, ви вже годину мені, ви годину мені показуєте відеодоказ.
Очі, оч, очікуйте на місці. Ви не
Толік, тихо, тут
Де?
кричіть, будь ласка.
житловий будинок.
Ви не кричіть, будь ласка.
Анатолій, е, присядьте, будь ласка, в патрульний автомобіль.
Так. Я не
Звісно, зараз.
Будемо буде,
збираюся, при чому тут? Ви мені
Ти
будем доставляти вас в
нічого не
йдеш чи не йдеш?
відділок для встановлення особи.
показали. При чому тут оце? Ви мені покажіть відеодоказ.
Зачекайте, будь ласка.
Звісно, зараз.
Нема
Зачекайте, будь ласка.
Ви не
відеодоказу.
Зач- Зачекайте, будь ласка.
маєте права лізти, я не
Зачекайте, будь ласка.
Давайте.
зрозуміла.
Ну і що?
Зачекайте, ви нікуди не йдете.
дев'ять сто чотирнадцять.
Я знімаю.
Нікуди не йдете, вам сказав.
Да, водій.
Що?
Вас запитую ще раз.
Я хочу запитати цих людей. Про що вони мають конкретно?
Дивіться, ви будете проходити тест на препараті Драгер.
Про що, про що дані люди мають свідчити?
Конкретно. Сві- Вони будуть свідками того, що ви будете проходити тест на препараті Драгер.
Про що? Так. Так. Е, у зв'язку з чим, у, зв'я- у зв'язку, е, причина, хорошо, я йшов без проблем.
Або відмовляєтесь від проходження у зв'язку з явними ознаками алкогольного сп'яніння, з характерний запах з порожнини рота, почервоніння обличчя, поведінка, що не відповідає ситуації.
Е, то, що в мене там тиск, це всі знають. Я можу їхати в автомобілі, в мене може підніматися давлення, опускатися, одне.
Зрозуміли, так? Так, а запах алкоголю з рота у вас від чого? Від давлення з'явився?
Ніякого в мене запаху нема, це раз. По-друге, по-друге, причина того, що ви зараз оце мені говорите.
Дивіться.
Ш- Анатолій Володимирович, дивіться, ви можете свої ві- відеозйомки вести скільки вам завгодно.
Причина. Причина того, що ви зараз мені це говорите. Так, я веду.
Так. Але в будь-якому випадку ми складемо на вас е, адміністративні матеріали в разі виявлення алкогольного сп'яніння.
У зв'язку чим? У зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви в стані алкогольного сп'яніння.
З тим, що я стою на вулиці?
Андрій.
У зв'язку з тим, що я стою на вулиці?
Дивіться, будете проходити тест на препараті Драгер. Будете проходити тест на препараті Драгер.
Розкажіть. У зв'язку з тим, що я стою на вулиці?
Я вас запитую ще раз.
Що я стою на вулиці, ви будете мені драгер пред'являти, чи як?
Ну, я так розумію, що відмовилися. Свідки
При чому тут?
Андрій, просто ми зразу фонд
погоджуєтесь, що відмовляються?
Я не відмовляюсь ні від чого, просто ви
відмовляється, два п'ять про відмову.
Дивіться, на...
мені нічого адекватно не пояснюєте.
Дивіться, е...
Причина того, що ви повинні мені пред'являти драгер.
б- бажаєте? Послухайте мене. По- е, баж- Послухайте мене далі.
Причина. Причина.
Ви що, вас заклинуло трохи ще?
Ні, причина того, що я повинен вам щось дихати, щось робити.
Дивіться, на місці ви відмовилися проходити.
Причина. На якому місці, де, на яке місце?
Ви маєте бажання пройти в е,
Хорошо, а там е,
Яка різниця?
лікувальному закладі?
Причина.
видно на відео, хто виходив з
В лікувальному?
Причина того, що я повинен зараз вам
машини?
Ну, звісно, ми ж...
дихати.
В лікувальному закладі маєте
Видно, так? Да?
Я
Видно, хто
проходити бажання?
причина.
виходив з машини.
Пані Валентина, ну
Причина того, що я повинен вам дихати в драгер. Причина. Причина яка? Чого ви мовчите? Яка причина?
На вас, на, на вас дивлюся.
Ну, далі я порушую громадський порядок.
Ви їхали в автомобілі, порушили
Де, де це
Громадський порядок порушує
правила
зафіксовано, що
поліція в
дорожнього руху,
я їхав в автомобілі і порушував правила дорожнього руху?
житловому комплексі.
е, не виконували вимогу про зупинку, втікали від поліцейських, не...
Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, відеозапис.
Далі будемо розбиратися.
Просто я не можу зрозуміти, причина взагалі зупинки.
вам ж пояснили, вам же дружина пояснила, що у вас не горів стоп.
Та вони зовсім інше пояснили.
Задні габаритні вогні взагалі не горіло нічого. З
Всі.
Один горів, то ж видно, видно ж на відео, що один горів, один не
освітлювальних приладів.
Правий горів, лівий не горів, так?
горів.
Він загорівся на дві, хв- на дві секунди.
Е, правий горів, лівий не горів, так?
М, Жоден не горів. Коли ми додому їхали, не горів нічого. Не горіло нічого.
Хай буде так. Ну, понятно, кожна жаба хвалить своє болото.
А хто ж тут що хвалить? Технічна несправність була, ж, хай, би- хай один горів, хай не один горів. Технічна несправність є.
Це причина зупинки.
Так, це є причина зупинки. Відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, пункт другий. Можете почитати. Технічна несправність.
Ну все тоді, да? Свідка. Все, дякую вам. До побачення.
Тож руки візьмемо, посадимо машину, та й поїдете, чи
Слухайте мене.
Далі що?
що?
Це як називається?
Це затримання називається.
Називається адміністративне За, рахун...
Невиконання законних вимог називається не- невиконання законних вимог працівників поліції.
За рахунок чого? В законі, хорошо. Причина того, що ви мене будете садити в машину?
Я вам називаю законну вимогу присісти в службовий транспортний засіб для доставки, для доставки в південно-західний відділок поліції.
Яка? У зв'язку з чим? У зв'язку з чим? У зв'язку з чим?
Я, ви мене можете почути?
Так.
Я вас прошу ще раз, вдруге, присісти в службовий транспортний засіб.
Так. Добре. Добре. Так.
Якщо ви не будете в нього присідати, я буду розцінювати це як невиконання законної вимоги працівників патрульної поліції.
Так. Так. У зв'язку з чим?
До вас буде застосована фізична сила і одягнуті кайданки.
Добре. У зв'язку з чим ви мене повинні посадити сюди? І взнати мою особистість.
Я вам ще раз кажу, для доставки в південно-західний відділок поліції для складання адміністративного протоколу і
Хорошо, далі.
У
встановлення вашої
Е, інший варіант.
зв'язку з чим ви будете складати на мене
особи.
Розкажіть мені інший.
Я вам пояснити буду.
адміністративний протокол?
Зрозуміло, я вам повторюю втретє, останній раз, і даю достатньо часу для того, щоб ви зрозуміли і обдумали мої дії.
Так ви ж не можете поняти мене. Ти суть розумієш, Валь?
Присядьте в службовий транспортний засіб для того, щоб ми вас доставили.
Причина того, що я повинен сюди сісти. Ну хорошо, якщо і прокататись мені, як?
Ви сідаєте?
Ну,
Я вам ще раз поясню, для складання адміністративних матеріалів.
Тише говоріть, по-перше, тут ви
Вам зрозуміло чи ні?
я порушую якісь громадські і так далі.
хто?
Я не можу поняти суть.
Слухайте мене.
Вам пояснили все.
Ви слухаєте
Вам достатньо, вам достатньо часу дали?
Ні, ти не, не поняв. Суть в тому, що я повинен, ви повинні мої документи побачити.
Ви зрозуміли мої слова? Ви мої слова зрозуміли?
Причина.
Ви мої слова зрозуміли?
Причина того, що я повинен сюди сісти.
Причини вам неодноразово називалися. У нас є в кожного нагрудна бодікамера, яка знімає.
Назви хоч одну. Перше.
Вам пояснили.
Добре.
Пане Анатолію, тепер, тепер я вам кажу, до вас буде сила застосована.
Причина е, того, що я повинен сісти. Сюди. Ну хорошо.
Присідайте в службовий транспортний засіб.
Сідайте. Добре, без проблем.
Почекай, почекай
Хорошо.
Ні, хай сяде так.
мене.
Присаджуйтеся поки так.
Ти не займайся ерундою. Дай сюди.
Я зараз сяду назад.
Сидимо на місці.
Почекай, дай, хай дасть мені ключі.
Скажіть, в якій кишені?
Ви давай мені ключі.
Ну, подивись тут в кармані.
Чого ти, куди ти їдеш, ти мені скажи?
Я звідки знаю, куди вони мене везуть?
Ми ж сказали, за південно-західний відділок поліції.
Ти що, взагалі не соображаєш, що ти робиш? Це цілу ніч зараз ганяти непонятно куди.
Вони ж.
На місці водій відмовився, тому.
Що вони хоч, що, що вони, допустим, що ти їм докажеш? В суді треба доказувати, розумієш?
Так, закриваємо двері,
В
Чекай, чекай,
димогою я потім.
суді.
Закриваємо.
зараз ключі дадуть, дружина дасть посвідчення водія.
Бери, он, я, винеси посвідчення водія, хай напишуть на тебе протокол і, і будеш в суді доказувати.
За що?
Хай пишуть, будемо доказувати.
За що?
Є в мене відеозйомка, є все.
За що?
В них так само є.
За що мені доказувати?
За те саме. Ти добре знаєш. Давай, вставай.
Ні, він там буде сидіти.
Пиши.
Як вас звати ще раз? Ірина, да? Посвідчення водія, ми зараз. Розумієте, все буде швидше.
Все, від'їжджаємо.
Якщо даєте посвідчення водія, ми.
Куди від'їжджаю?
Я вам сказав, південно-західний відділок поліції.
Ну то я ж не буду мерзнути. Ти що, не розумієш, що я гола от стою?
Почекайте.
Почекай.
Ви проживаєте тут? Вдягаєтесь, вон наш службовий автомобіль, якщо ви маєте бажання, ми вас почекаємо.
Беріть документи, його посвідчення водія.
Ви б вас очікувати, чи ми їдемо без вас?
Ну то давай треба було тут написати, для чого мені
Тут ми писати не будемо, розумієте, ви, він починає в конфлікт.
Ну так ви ж не бачите, що він не хоче писати тут.
Ми кричати тут не будемо.
три часа.
Пішоход.
Пішоход.
Mm. Хай фіксується. Причини зупинки нуль. Я громадянин, ви мене зараз відмовляєте як водія, потім як пішохода, я не можу зрозуміти.
А що вам, що вам заважає пройти огляд, якщо ви...
Я не можу. Ну, ви мені не пред'явили, чого, хто що зупиняв. Їхав, я не їхав, може я взагалі йшов по вулиці.
Де двадцять один раз, я вам повторюю.
Яка різниця? Ви нічого мені не показали. То, що ви там знімали на планшет, чи там ще щось, там це можна в фотошопі кучу наробити. Це хай собі вирішує суд, чиї дії правомірні, чиї ні.
Зараз відео вам все покажу.